Учні ліцею номер 1 – переможці цьогорічної шкільної футзальної ліги серед юнаків 2009-2010 років народження. У фінальній грі зійшлись із командою ліцею номер 17 та перемогли з рахунком 3-0.
Ми були фаворитами гри. Суперників не було два основних гравця. Це, звісно, допомогло нам сьогодні перемогти. Але за фінал все ж таки все одно була гра важка. Але ми впорались.
7 років поспіль ми займаємо друге місце. Ми ніяк не могли виграти перше місце. Або молодшою, або середньою там, чи старшою командою. А в цьому році нарешті перше місце. Старша група наша довела, що вони найкращі.
Змагання з футзалу серед школярів тривали з 5 лютого до 20 березня. Взяли участь у чемпіонаті більше 60 команд. Силами мірялися у трьох вікових групах.
Вікова категорія 2009-2010, друга вікова категорія 2011-2012 і третя вікова категорія 2013-2014 роки народження. Змагання в основному відбуваються в зальних приміщеннях. По-друге, формат змагань – це 4 гравці, один воротар і ряд гравців на заміні. Тобто гравці можуть мінятися, на відміну від футболу, де стало грає певна кількість людей, і потім, там, умовно кажучи, тренер може здійснити заміну. Тут гравці можуть виходити по декілька разів на майданчик і, відповідно, таким чином і змінюватись. Спочатку була регулярна частина, тобто команди грали в підгрупах, кожна з кожною, а потім команди відповідності до тих місць, які вони посіли в підгрупах, далі змагалися в серії плей-офф.
Команди, які здобули призові місця, нагородили медалями та грамотами. Серед призерів і учні ліцею номер 10, які вибороли третє місце серед юнаків 2011-2012 років народження.
Гра була складна, ми розігралися і забивали голів. Підготовлювались дуже бойово.
Старались в кожному матчі, на півфіналі трошки не вистачило фарту десь, якоїсь такої зібраності, але хлопці досить гарно себе налаштували за малий фінал, гарно зіграли, ми задоволені, вони отримали досить позитивні емоції, так що ми задоволені, вони великі молодці.
У рамках чемпіонату розіграли і Кубок шкільної футзальної ліги. Цього навчального року футзал став четвертим видом спорту у рамках шкільної ліги. Попереду змагання з футболу, легкої атлетики, настільного тенісу і шахів.
Вітаю всіх переможців, всім тим, хто не виграв цього року, бажаю наступного року обов'язково перемогти, чемпіонам захистити на наступний рік титули, а для того впродовж року багато працювати на тренуваннях, аби ви максимально займалися фізкультурою, максимально любили спорт і росли активними, росли максимально здоровими, бо тільки здорова нація насправді може побудувати нову Україну.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.